Я бачу, ну, для мене був шок. шістдесят відсотків не мають бойового досвіду. Офіцерів. Це від капітана до полковника. Він не знає, як, вибачте, срать лопата і приймати е, сухой душ. Так які він завдання буде ставити підрозділу? Ну,
Це, в принципі, військового бойового досвіду, чи з чотир-, чи з двадцять другого року?
е, з, з, взагалі жодного.
Тобто і, і з чотирнадцятого теж.
Да. Взагалі жодного. Я говорю, а що, так можна було? Де ви були, хлопці? Ну, один майор, молодой майор, там здоров'я, то есть, ну, хоть на, на, на бікборди фотографируй. Е, каже, я воював. Я говорю, а де? Е, в штабі бригади просидів півроку. Ну, у нас якась, ну, диспропорція. Десь хтось ховається від війни, десь хтось себе не жаліє. Якщо взяти, провести аналітику по особистим справам, скільки люди там на бойових загальний термін, то є фактично ті, на яких не виїзні, на них фронт тримається. І є ті, які навіть туди не заїжджали.